Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами познайомимося з числом і цифрою п'ять. Починаймо! Покажіть п'ять пальчиків. Так, це всі пальчики твоєї руки. Їх п'ять. Виконаємо вправу. Покажіть один пальчик. А тепер два пальці. Покажіть три пальці. Покажіть чотири пальці. А тепер п'ять. Молодці! Якщо ви розкриєте руку зі всіма пальчиками на руці, то якраз і покажете п'ять пальців. Мабуть, ви чули такий вираз «Дай мені п'ять». Це означає, що на привітання треба подати свою розкриту руку. А тепер подивіться, ось ніжка. Давайте разом порахуємо, скільки пальчиків на твоїй нозі. Один, два, три, чотири, п'ять. На твоїй нозі п'ять пальців, також, як і на руці. А ось чотирикутник. В ньому п'ять чорних крапок. А тут п'ять зайченят. Ось п'ять автомобілів, п'ять пірамідок, п'ять цукерок. Подивіться уважно, на що схожа цифра п'ять. А схожа вона на морського коника. А ще цифра п'ять схожа на серп, яким зрізають колосся пшениці. Також цифра п'ять схожа на змію і на половинку яблука, яке відкусили. А ще цифра п'ять схожа на перевернуту цифру два. Подивіться, ось двійка. Перевертаємо. Двійка перетворюється на п'ятірку. Схожа, чи не так? А тепер завдання. Покажіть цифру п'ять. Молодці. А тут де цифра п'ять? Вірно. Покажіть цифру п'ять. Так. А тут де цифра п'ять? Вірно. Ви молодці. На дереві п'ять яблук.
В акваріумі п'ять рибок, а ось п'ять метеликів. А тепер давайте порахуємо разом, скільки грибочків. Один, два, три, чотири, п'ять. На малюнку п'ять грибочків. Порахуємо полунички. Одна, дві, три, чотири, п'ять. На малюнку п'ять полуниць. Ось коробочка з рахунковими паличками. Візьміть з коробочки п'ять рахункових паличок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Молодець! Ти виклав на стіл п'ять рахункових паличок. Ось коробка з різнокольоровими олівцями. Візьміть з коробки п'ять олівців. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре. Ти взяв з коробки п'ять олівців. А зараз напишемо з вами п'ятірку пальчиком у повітрі. Ось так. За червоними стрілочками, бачите? Виходить? Молодці! Пропоную вдома виліпити з пластиліну цифру п'ять. А ще поруч з нею п'ять предметів, які захочете, як, наприклад, ось ці маленькі апельсинчики. Сьогодні ми з вами познайомилися з числом і цифрою п'ять. Тепер ми знаємо, яка вона на вигляд. Ми навчились рахувати п'ять предметів. Знаємо, що на одній руці і одній нозі у нас по п'ять пальчиків. А ще ми знаходили цифру п'ять серед інших цифр. Кожен з вас молодець! Дякую за увагу і до нових зустрічей!